Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні у нас шістнадцяте вересня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Mitsubishi Outlander. дванадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу, п'ятнадцять п'ятсот ціна, два і три дизель, семимісна, автоматична коробка передач, контакти до власника присутні. Бачимо, є люк. Так, безключовий доступ, електродзеркала, шкіряний салон з регулюванням, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, автоматична коробка передач, повний привід, підігріви, старт-стоп, підказує власник. І третій ряд сидінь. Секунду, секунду.
Де я десь поставлю?
Kia Sorento на повному приводі. шістнадцятий рік, два і чотири бензин на автоматі, шістнадцять чотириста п'ятдесят ціна, сто чотири пробігу, контакти до власника присутні. сім місць, п'ятимісна. Так, чотири склопідйомники, електрорегулювання сидінь, мультикермо, клімат-контроль, повний привід, камера заднього виду присутня, парктроніки бачимо. Гарна машинка, часто запитують, рідко бувають на авторинку. Без підкрасів, так? Машинка не фарбована, кого цікавить, телефонуйте до власника, вже нададуть вам повну інформацію. Без підкрасів, без Д Т П.
Nissan Кашкай. дванадцятий рік, сто вісімдесят п'ять пробігу, дванадцять сто п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель на механіці, контакти до власника присутні. Так, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Nissan X-Trail. одинадцятий рік, двісті двадцять пробігу, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, механіка. Контакти ось тут. Є чотири склопідйомники, мультикермо, кондиціонер присутній. Більше інформації уточнюйте. Гібридний Hyundai Tucson, двадцять перший рік, тридцять сім сімсот ціна, дев'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість е, бензин з електрообладнанням, максимальна комплектація, автоматична коробка, контакти бачимо. Показую по салону. Так, сидіння з регулюванням, панорамний дах. Дуже гарні диски оригінальні. Зараз гібриди електрички набирають популярності, тому актуальний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Повнопривідний Volkswagen Тігуан R-Line. дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, автоматична коробка передач, шістдесят сім пробігу, двадцять дев'ять дев'ятсот ціна. Контакти до власника присутні, комплектація максимальна, Канада. Бачимо, є панорамний дах, шкіряний салон, такий в гарному виконанні, клімат-контроль, темна стеля, панорама.
Зразу мережа.
Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Koleos. дві тисячі восьмий рік, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, босешна музика, десять вісімсот ціна, контакти до власника присутні. Так, бачимо, є панорамний дах. Так, по комплектації. Чотири склопідйомники, шкіряний салон, круїз-контроль, клімат-контроль. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте власника. бі ем ве ікс один. тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, тринадцять дев'ятсот ціна, два нуль бензин, повний привід, автоматична коробка передач, сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Контакти до власника присутні. Бачимо там панорамний дах зверху. Так, по комплектації. Електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю три, шістнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, комплектація Premium Plus, вісімнадцять п'ятсот ціна, контакти ось тут присутні, пробіг сто п'ятнадцять тисяч. Є панорамний дах. Так, склопідйомники, електрорегулювання сидінь, чорна шкіра, темна стеля.
Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Ford Escape. Ford шістнадцятого року, модельний сімнадцятий, сімдесят тисяч пробігу, дев'ятнадцять шістсот ціна, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід. Е, так, контакти ось тут присутні. Бачимо, є панорамний дах, чотири склопідйомники, шкіряний салон з регулюванням сидінь, мультикермо, клімат, чистий охайний салончик. Так. Дуже класна машинка. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте власника. Audi к'ю п'ять. Так, тут шістнадцятий рік, сорок п'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка передач, двадцять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять ціна, контакти до власника присутні. Давайте заглянемо по комплектації. ес к'ю п'ять. Дуже гарний колір. Так, панорамний дах. Так, чотири склопідйомники, пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, салон на світлій шкірі з регулюванням сидінь. Так, панорама закрита. Чистенький акуратний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Peugeot три тисячі вісім, одинадцятий рік, двісті п'ять пробігу, один і шість дизель на мех-, на автоматі, дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, клімат-контроль бачу, сидіння на тканині, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника, більше інформації уточнюйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, десятий рік, два і нуль дизель, механіка, одинадцять двісті ціна, сто дев'яносто сім пробігу, контакти ось тут видно. Шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка, чиста стеля, парктроніки, фаркоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan, їх тут два, сірий і білий. Тігуанчик сімнадцятого року, вісімдесят три тисячі пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, власник Тарас. Так, чотири склопідйомники, шкіряні сидіння з регулюванням, мультикермо, кондиціонер, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте, а ми йдемо дивитись другу машинку в білому кольорі. Так, білий тігуанчик, шістнадцятий рік, два і нуль бензин, автоматична коробка, п'ятнадцять вісімсот ціна, вісімдесят дев'ять пробігу, контакти ось тут. Так, вибачаюсь, техніка трошки підводить. Так, шкіряний салон, мультикермо, підігріви, кондиціонер, автоматична коробка, повторюсь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai, тринадцятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, один і шість дизель на механіці, дванадцять п'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, на жаль, зачинено.
Так, є клімат-контроль, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. одинадцятий рік, модельний дванадцятий, сто дев'яносто вісім пробігу, дванадцять сімсот п'ятдесят ціна. Так, два і нуль дизель, сто тридцять шість кінських сил. Контакти є. Яка коробка, яка коробка у нас тут? Механічна коробка передач. Шестиступінчата. Е, значить, клімат-контроль присутній. Мультикермо. Чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал. Гарний колір, дуже мені подобається. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan X-Trail. Часто запитуєте, дуже мало зустрічаємо на авторинку бензинових варіантів. Значить, тут е, у нас присутній сьомий рік, е, дев'ять п'ятсот ціна, триста тисяч пробігу, два і п'ять газ, бензин на автоматі. Отут контакти до власника присутні. Зараз покажу по салону. Значить, салон шкіряний. Чотири склопідйомники, салон з електрорегулюванням, мультикермо, кондиціонер присутній, підігріви сидінь, повний привід, люк присутній, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai, дві тисячі восьмий рік, триста тридцять пробігу, два і нуль бензин на механіці, вісім п'ятсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, по комплектації бачимо. Добрий день, я вибачаюсь, можна показати по комплектації?
Так, звичайно.
Так, покажу по комплектації. Є, бачимо клімат-контроль, механічна коробка передач, мультикермо, чотири склопідйомники. Підігрівів не бачу. Підігрівів немає. Але ціна хороша на таку машинку. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Jeep Cherokee. дев'ятнадцятий рік, двадцять дев'ять тисяч пробігу, двадцять тисяч вісімсот доларів ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка, Latitude Plus комплектація, контакти ось тут присутні. Дивимось по салону. В дуже гарному модному кольорі, такому сірому, темно-сірому. Зараз він дуже популярний.
Так, чотири склопідйомники, шкіряні сидіння з регулюванням, мультикермо. Так, стан нового авто, даже пахне новою машиною. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте власника. Ford Escape, чотирнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка, комплектація Titanium, тринадцять п'ятсот ціна, контакти ось тут присутні. Бачу шкіряний салон, на жаль, зачинено. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо бачу, клімат-контроль. На оригінальних дисках, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте власника. Nissan Qashqai. Так, що тут у нас? дванадцятий рік, модельний тринадцятий. Тепер так модно писати. двісті дванадцять пробігу, десять вісімсот ціна, один і шість дизель на механіці, двісті дванадцять пробігу, контакти присутні. Так, по комплектації. Клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, механічна коробка передач. П'ятимісний сценік, парктроніки, форкоп присутні.